Магазин «Білосніжка» – це широкий асортимент дитячого одягу з перших днів життя дитини і до підліткового віку. Привабливий та сучасний дитячий одяг оригінального крою, веселих кольорів – це те, чого хоче кожна дитина. Ми допоможемо вам наповнити гардероб вашої дитини необхідними і бажаними речами. Це одяг на кожен день і на свята з текстилю, трикотажу та в'язаних виробів, майки, футболки, сорочки, блузи, сведри, джемпери, кофти, курточки, пальта, сарафани, сукні, спідниці, штани, комплекти і спортивні костюми. Також в нашому магазині ви можете придбати взуття, іграшки, коляски, ліжечка та аксесуари. Асортимент постійно оновлюється, кожного сезону відбуваються акції та розпродажі. Чекаємо вас за адресою: селище Лопатин, вулиця Січових Стрільців, 21, навпроти лікарні. Магазин «Білосніжка».